Вітаю! Ми, як завжди, в програмі «Люди громади» говоримо про людей, які змінюють себе, допомагають іншим, змінюють громаду і світ навколо себе. І сьогодні в мене в програмі цікава гостя, її звати Наталка, але це особлива гостя. Вона не просто допомагає людям змінити себе, вона просто змінює життя кардинально. Ніхто не знає сьогодні, що таке сваха, але ми саме говоримо з живою свахою, і це навіть не професія, це сенс життя. Вітаю тебе, Наталка!
Вітаю, Тетяна.
Я дуже рада, що ти завітала до нас, тому що професія сваха незвична на сьогоднішній день взагалі. І я хочу, щоб ти поділилася своїми секретами і розказала, що таке професія сваха.
Ну, це професія сучасна і дуже корисна для суспільства. І я скажу, що за кордоном ця професія дуже реалізована і реалізована на вищому рівні обслуговування людей і допомоги людям. Тому що існує Global Love Institute, тобто інститут глобального кохання, глобальної любові, він у Нью-Йорку. Там є International Matchmaking Institute, тобто інтернаціональний міжнародний інститут сватовства. Там навчають тому, як знайомити людей і як допомагати людям жити в парі. Я членкиня цієї асоціації з 2008 року. А також у мене є сертифікація International Relationship and Dating Coach, Science-Based. Мені видавала цю сертифікацію американська психологиня, доктор наук, у якої цілий курс про психологію стосунків, знайомства і життя разом.
Це вже аж страшно, я стільки назвала регалії, що вже мені аж страшно. Але я хочу з тобою поговорити про щось простіше. От як на сьогоднішній день треба створювати родину, сім'ю для того, щоб не попасти в халепу. Для того, щоб ця родина трималася, мала якісь потужні стосунки чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, нормальна повноцінна сім'я.
Ми живемо у часи свідомого підходу. Тобто зараз наукою досліджено уже дуже багато сенсів і дуже багато аспектів, які допомагають нам бути щасливими і мати щасливі стосунки в парі. І ця наука дуже проста, називається психологія <laughs> і соціологія. Також допомагають коучинг. І коли зараз людина має дуже багато виборів. І насправді стереотипи суспільства зовсім не працюють на благо людей і створення сімей. І це вже свідоме зараз бажання людей бути в парі, тому що є цілий список того, що потрібно для того, щоб бути щасливим, щасливою в парі.
Тобто, коли ми, давай поступово, коли дівчина планує створити сім'ю або чоловік, перше в нього є така картинка з такої збиральної солянки, образу, да? Яка не є притаманна той чи іншій людині. Правильно я зрозуміла?
Так.
І звідки виникає перша проба, перше випробування, я б так сказала, для людини, яка хоче створити родину. Так?
Ну, перше випробування взагалі почати зустрічатися, знайомитися.
А, навіть це проблема зараз.
От, і, ну так, тому що коли раніше наші мами, наші з тобою мами, коли виходили в бабусі, там, в дівках були, то що?
Ну, бабуся, я б сказала.
Ну, там, дивилися за соціальним станом, там, чи хтось комусь подобався, і в них не дуже було багато виборів. А зараз, в наші часи інтернету, інформаційного навантаження і потоку, взагалі дівчині потрібно 500 побачень, аби зупинити свій вибір на достойному кандидаті.
Навантаження. А як сформулювати тоді цінності? Якщо є негарні приклади, то і цінності немає, бо вона їх не знає. Вона може щось подивитися, взяти на кшталт якогось фільму, або як подруга живе, або як сусідка, але це теж збирательний образ, це не є людина. Як сформулювати дівчині цей от стереотип цінності? Не тільки дівчинки, і хлопцю теж.
Це йде зсередини.
Якщо є блок, яка середина?
Сама особистість людини, так, вона тяжіє до певних речей. Тяжіє до того, це правильно, а це ні. І є багато випадків, коли мама там вела розгульний образ життя, так, а донька навпаки дуже така цілісна і дуже така правильна. От, і це робиться навпаки. От. Але звідки це сформувати? Це потрібна допомога.
От дивись, ми говоримо з тобою постійно про родину. Але зараз люди не хочуть одружуватися, тому що є пропаганда одинокого життя і кажуть, що все це кльово, і навіщо тобі родина? Або ми поживемо просто у якомусь там шлюбі, якщо можна це назвати якийсь там шлюб, але я в це не вірю. Не вірю по будь-яким там, багато причин зараз ми не будемо. Чому саме така пропаганда йде?
Тому що суспільству це вигідно. Це вигідно продавати. Одиноким людям вигідніше продавати все, що продається. Одинокі люди більші споживачі, кращі споживачі. Тому жінці вигідно казати, ти сама можеш, не треба з ним миритися, не треба знаходити компроміс, залишай його, йди там, в тебе багато можливостей. А ні. За життя в нас є три значимих, ну, кажуть, хтось каже три, хтось каже п'ять значимих партнерів, після чого життя пройшло.
Один із героїв нашої програми теж сказав, що якщо я щось би змінив в житті, я би її не зустрів. Вони були 54, вони є 54 роки разом. І коли ти говориш з людьми, які ведуть подружнє життя, все життя, вони інші, навіть на кшталт тих, хто має одиноке життя. А ці люди, вони більш піклуються, відповідальні за свою родину і не тільки за родину, вони взагалі відповідальні за соціальне життя. Я би так це сказала.
Я з тобою цілком згодна, бо я зараз дивлюся на одиноких подруг і порівнюю їх з собою. Вона з півоберта заводиться. Вона ніяко не терпить, там щось не так він сказав, чи не так подивився, все, наступний. От, ну, мене це не тригерить. Я можу бурчати на свого чоловіка, ну, і я бачу вже, коли <laughs> вже не треба.
Градус, да?
Я можу ображатися на нього, але потім знаходити спільно і розуміти його точку зору.
Супер. Давай поговоримо ще про закордон.
Так.
Ти можеш навести статистику, де саме і які вимоги у будь-якої національності? Американці, англійці, там, італійці, араби, китайці, якщо ти маєш таку географію.
А у мене досвід такий. У 27 країнах світу проживає більше 200 пар, яких я особисто познайомила, і вони проживають щасливо у шлюбі, і між ними народилося вже близько 100 дітей.
Ну, тобто іноземні шлюби – це окрема історія, і це можна про це дуже говорити. Я би хотіла повернути все ж таки до нас. Зараз триває війна, і наскільки зараз положення в Україні з сім'єю?
Зараз дуже важко в Україні з сім'єю, з розлученнями та одруженнями, бо кількість одружень в 24-му році на 20% менша, ніж у 23-му.
Але зараз є спрощена процедура, де пари хочуть одружитися, і це саме Дія.
Україна – унікальна країна у цьому плані, тому що Міністерство цифрової трансформації створило унікальний додаток «Дія», в якому одружують не наосліп. Ви маєте знати одне одного, має бути спільне бажання. Ви, чоловік чи жінка, дають запит, роблять пропозицію, цьому витримується місяць часу, інша сторона має прийняти цю пропозицію, і онлайн їм робиться процедура створення сім'ї.
Знаєш, наша тема може тривати просто годинами, але б я хотіла сказати, от на що зараз треба концентрувати увагу перед тим, як ти хочеш одружитися? Чи є якісь раз, два, три, як ти любиш казати, критерії?
Ну, ти знаєш, я створила цілий курс «Заміж за іноземця», він з 9 модулів, кожен модуль по 3 години, в кожному модулі дуже багато інформації, від першого знайомства до побудови реально теплих, близьких стосунків і довіри, і до святкування весілля, і до важливих всіх моментів. Тобто, раз, два, три – це перше. Що тебе зупиняє? Чому ти досі один чи одна? Що тобі допоможе? І які кроки і дії? І третє, де ці люди?
От скажи, яка перспектива сім'ї? От як ти вважаєш, ти як сваха можеш прогнозувати на багато-багато років вперед, скажімо так, якщо так занурити в майбутнє, яка сім'я буде в Україні? Ми не будемо казати про всесвіт.
Маючи дуже багато різних можливостей зараз у сучасному суспільстві, сім'я не для всіх, а для людей дійсно свідомих, які віднайшли в собі сили і бажають вкладати в це свій час, зусилля, гроші, емоції, енергію. І це я бачу сім'ю як свідомий проект. Це не просто пішли і погуляли разом, а це сіли і поговорили. А навіщо нам ця сім'я? А що ми хочемо досягти цією сім'єю? А чи потрібно нам одружуватися, чи ми просто можемо бути в стосунках? І перш за все, сім'я – це для народження дітей і для передачі цих цінностей, тому що насправді суспільство прожило 2000 років у нашій ері завдяки сім'ї.
Коли спитали у Рокфеллера, яким проєктом він пишається, він сказав, саме головний проєкт мого життя – це моя сім'я.
Так.
Тому я тобі дуже вдячна, що ти прийшла. Ми тільки почали тему обговорювати створення сім'ї, як воно буває за кордоном у нас і наскільки важливо дотримувати цінності і стосунків для того, щоб побудувати себе. І ті, хто ще не має родини, шукає, будь ласка, звертайтеся, є посилання під нашим відео. У Наталки є курс, хто хоче створити родину, а ми бажаємо вам щастя і успіху для створення і знаходження своєї половинки.
Я скажу зараз більше про майбутнє сім'ї. Весь світ дуже сильно і швидко об'єднується. І все більше і більше буде міжнародних шлюбів у світі між різними націями і між різними расами навіть. І це буде підсилювати людство. Це моя точка зору, це мій прогноз. Тому що у певних країнах є люди з сімейними цінностями, і є привабливі люди з сімейними цінностями, і є дуже привабливі люди з сімейними цінностями. І саме у цьому майбутнє не обмежуватися своїм селом або містом, а дивитися глобально. І тоді ви маєте все більше шансів і більше варіантів створити саме такі стосунки, яких ви прагнете.
Дякую тобі і бажаю успіху твоїй родині.
Дякую. Дякую тобі.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.